Взаємна підписка потрібна чи не потрібна? Часто люди роблять таку помилку, можна сказати, один на одного підписуються. Але це помилка. Ізначально це помилка. До речі, я продаю ікру червону, чорну щуки, аквакультура. Якщо вам цікаво, пишіть мені в особисті повідомлення. Це справжня ікра з рибного господарства. Якщо ви підписуєтеся один на одного просто так раді кількості підписників, то це велика помилка, повторююся, тому що вам не цікавий. Тобто, як говорять, не цільова аудиторія. Якщо на вас підписуються із ваших відео, якщо ви розміщаєте рілси, рілси несуть нові підписки, тому що вони показуються новим людям. Знімати треба як мінімум п'ятнадцять відео в сутки і розміщати їх на всі чотири платформи. Тоді на вас будуть підписуватися ті люди, яким цікаві особисто ви. Якщо ви рознравитеся їм, то вони відпишуться. От і все.